Друзі, всім доброго денечка. Сьогодні у нас субота, але я працюю і зараз їду, точніше, я вже там була, <laughs> і вам зараз розповім, показувала будинок, частину будинка, так, район Стара Салтівка, Немишля, частину будинку за 25 тисяч доларів. Не перемикайтеся, вам зараз покажу. Так, друзі, я прийшла від зупинки трамвая йти 5 хвилин. Ось така рівна дорога. Ось наш будиночок. Так, друзі, ось у нас вхідні двері. Це сусідній будинок. Так. А ось це вже наш вхід. От бачите, він тут окремий. Так. Ага. Так, ось наші вхідні двері. Це наша частина. Тут у нас така альтанка для смаження шашлика. Це туя можна прикрасити на Новий рік, якщо у вас немає ялинки. І ось такий невеличкий участок землі. Тут у нас все паркан, огорожено. От, і це такий сарайчик. А це, що тут у нас колись та був душ. Так, ну всі комунікації, все у будинку, зараз вам покажу. Так, це у нас вхідні двері. Ось така шафа при вході одразу, холодильник і санвузол. Тут у нас пралка, бойлер, є лічильник на воду. Ось такий симпатичний санвузол. Так, кухня. Зверніть увагу, всі кімнати прохідні. Так що, якщо у вас там багато дітей і всім треба все окремо, це не ваш варіант. Так, у будинку є газ, котел. Зараз він працює. У будинку тепло. Так, це у нас кімната номер 1. Ось така вона. Кімната номер 2. Кімната номер 2, вона без вікна, просто ось така прохідна. Тут у нас шафа купе велика. Все, що ви бачите на відео, залишається. І це кімната номер 3. Вона світла, тут два вікна і перед вікнами, бачите, тут також можна квіточки посадити. Ось таке. Так.
Так, ціна будинку 25 тисяч доларів, 44 метри і невеличка діляночка землі. Так, ну, а я поки чекаю покупця, не перемикайтеся. Рубрика «Що кажуть люди після перегляду квартири?». Приходили дві жіночки молоді, дивилися будинок, покупка буде за сертифікатом єВідновлення. Так, купую для бабулечки, це дуже гарний варіант для однієї людини. Є невеличкий участок для бабулечки саме те. Так, будинок їм сподобався, але це був їх перший варіант, який вони подивилися, тому вони продовжують пошуки, їм ну, порівняти ні з чим. Ну, а я їду далі, не перемикайтеся.